Поліські ліси потерпають від агресії комах-шкідників. У Волинській, Рівненській, Житомирській та інших областях проблема всихання деревостанів набула гострого характеру. Ліс вмирає на очах.
Заселився, що всі гнізда між собою переплелися, поєдналися.
Серед присутнього комплексу шкідників вершинний короїд є домінуючим. Кілька років тому в лісовій екосистемі цей шкідник був мало поширеним. Нині ж у лісах Західного Полісся відбувається масовий спалах його агресивності. Дослідження заражених територій не дають підстав для оптимізму.
Оперативні обліки поточного року, коли в Волинській області, в лісах Волинської області зафіксували тільки найбільш гострі ділянки ураження, то вже вони обліковуються тисячами. А тільки найгострішого до півтори тисячі гектарів обліковано. Це при всьому при тому, що облік тільки розпочався. Цей спалах, оці вогнища є закономірним явищем, ліси якби були підготовлені до того. Вони були доволі різко ослаблені кліматичними аномаліями, які вже мають на Волині більш ніж десятилітній термін. Загалом для лісів Волині характерно достатнє або інколи надлишкове вологозабезпечення, а в даному випадку ліси значну частину вегетаційного періоду проводять, функціонують в режимі дефіциту вологи. Саме тут наклалися процеси природно-клім-, змін, природно-кліматичних змін і процес відновлення, нарощування крони не відбувся. Намет навіть за більш-менш прийнятної повноти, там на рівні нуль вісім, намет, як правило, доволі зріджений виникли. Крім того, значна частина лісів створена штучно. Це зазвичай монокультури на староорних землях, а ці насадження з самого початку входили якби в групу ризику. Певний термін ми ще і не бачили, і не розуміли, що відбувається. Сьогодні вже впевнено ми можемо сказати, що це процес дуже динамічний, процес дуже масштабний і процес несе велику нам загрозу.
Городоцьке лісове господарство – одне з таких на Волині, що потерпіло від згубного впливу комах-шкідників найбільше.
Ділянка, на якій ми знаходимося, дуже показова в певному відношенні. Тут відбулося, явно відбулося дуже серйозне Зараження цієї ділянки і був концентрований напад шкідників в кінці осені. Скоріш за все, тут, крім другого покоління, утворилось і третє додаткове покоління. І ці ліси повільно всихали, і на початок весни вже почала ця пляма вимальовуватись доволі серйозно. Зараз відбувається розселення того жука, який тут був в концентрованому вигляді. Причому не обов'язково він летить далеко на, там, на якусь відстань від цієї ділянки, а найперше працюють вони в, у ділянці ураженій по периферії. При цьому осередок може за сезон двічі-втричі збільшитись. Серед дерев, які на цій ділянці знаходяться, серед свіжого сухостою є дерева, на яких саме зараз жуки заселилися.
Аби побороти ворога, потрібно добре знати його стратегію. На переконання Василя Бородавки, цей принцип варто застосовувати і в боротьбі зі шкідниками лісу. Тому волинські лісівники миттєво зреагували на перші ж ознаки небезпеки. На сьогодні складаються карти із зазначеними місцями наймасовішого зараження дерев, вивчаються цикли життєдіяльності комах, одночасно застосовуються міри для боротьби з ними. Адже на сьогодні стало очевидним, якщо не вдатися до дій, ліси очікують катастрофічні наслідки агресії шкідників.
Загрози ті полягають найперше у втраті на певний період лісовкритих площ. І зрозуміло, що навіть ті молоді ліси, які запрацюють через сім-вісім років, через сім-вісім років, вони ще не будуть мати такого екологоресурсного значення захисного, як оці ліси, які ми втратимо. Великі економічні втрати. Справа в тому, що жук короїд, принаймні, та інші його значить, співучасники нападу на дерева, несуть на собі комплекс офіостомових грибів, які уражують ще живі дерева, уражують всі провідні тканини, блокують рух поживних речовин, води. І внаслідок такої комплексної поєднаної дії шкідників і хвороб відбувається дуже стрімка загибель сосни.
Що йому вже цьому дереву не вдалося. Порівняємо ось вершина, яка вже фактично в стадії кінцевого відмирання. Ось нижні гілки, де ще дерево намагається жити і боротись.
Ще навіть цвітіння процес проходить.
З останніх сил.
Ось, власне, основа діагностики. Зміна кольору хвої Це означає, що дерево сильно уражене, і оце дерево вже фактично приречене.
Насаджень. Ми вже чітко знаємо, що насадження заражені дуже швидко перетворюються в насадження уражені. І е, патологічний відпад від моменту вже до свіжого сухостою, від моменту зараження, може е, продовжуватися всього-навсього півтора-два місяці. І йде відмирання цього насадження. Коли буде своєчасно виявлено ділянки, заражені шкідниками і хворобами, і своєчасно вони будуть видалені, це дасть змогу е, процес уповільнити і локалізувати. На жаль, поки що говорити про те, що нам вдасться його ліквідувати повністю і призупинити, не доводиться. Треба розуміти, що цей масштаб цієї проблеми доволі значний, вона в, поширена вже у всіх хвойних лісах України, і в деяких більше, в деяких менше. Але е, хто швидше відреагує, той більше порятує своїх лісів. До цієї роботи, до з'ясування дійсного стану лісів залучаються і депутати, і громадські активісти. Доволі багато ми працюємо в пресі, проводимо семінари, навчання, запрошуємо людей, щоб розуміли і бачили, що проблема дійсно загроза. І в даному випадку це хірургія, це процес, який застосовується не для знищення, а для порятунку лісу. Методи ми повинні зрубати своєчасно, оперативно на самому початковому етапі заселення шкідниками і хвороби заражені деревостани. Якщо ми цього не виконаємо, площі заражених деревостанів зростуть прогресивно. В цьому процесі відведення насаджень в відповідні рубки приймає участь і є головним керівним контролюючим органом і відповідний підрозділ лісозахисту.
Ліси потрібно рятувати. Суть проблеми усвідомили і місцеві жителі, котрі вже готові надати допомогу лісівникам. Лісові багатства краю – це те, що варто берегти і примножувати, аби передати майбутнім поколінням.
Науковцями ми проводимо дослідження цієї проблеми, яку ми зараз бачимо. І до наших обов'язків входить як вирощувати ліс, доглядати його, так і підтримувати належний санітарний стан наших насадженнях, за які ми відповідаємо. І велика проблема, яку ми бачимо сьогодні, це всихання лісу. Однак ми для цього працюємо, вивчаємо це питання для того, щоб її ліквідувати або звести до мінімуму. І я думаю, що спільними зусиллями як з науковцями, так і з лісівниками, і з громадами наших сіл це питання ми спільно вирішимо. Я думаю, що ліс буде жити, як до нас жив при нас, і буде жити після нас.